Морські дрони української розвідки вправно підловили пару російських катерів «Тунець». Вдруге цього місяця беки «Магура Ві-5» завітали до бухти Вузька, що біля Акмечита, на північно-західному узбережжі Криму. На кадрах з бортової камери зафіксована спроба російського Мі-24 знешкодити катер з автоматичної гармати. Одного тунця вгатили біля пірсу, а другий, як стверджують російські оглядачі, знищений поблизу іншого катера російських прикордонників, через що той нібито також дістав незначні пошкодження. Тунець – транспортно-десантний катер з алюмінієвим корпусом завдовжки майже 9 метрів і 2,5 метри завширшки. Він здатен транспортувати до 6 осіб. Тунці є на службі як у російських прикордонників, так і в МНСників. Самі ж російські воєнкори та оглядачі заявляють, що безекіпажні човни «Магура» підловили окупантів, розпочавши атаку під час оголошення ракетної небезпеки в окупованому Криму. Російські катери почали ховатися у бухті, але за ними прошмигнули гурівські беки, скориставшись тим, що бонові загородження ще залишалися відкритими. При цьому в головному управлінні розвідки деталі операції не розкривають.
Ця робота не буде припинятися. Зрозуміло, що ворог буде пробувати враховувати власні помилки. Ворог вчиться і намагається ховати свої кораблі, свої катери, ховати від українських сил безпеки і оборони, використовуючи додаткові все нові і нові методи захисту.
Особливістю російського захисту цього разу стало безпрецедентне застосування авіації. Окупанти в Криму 32 рази піднімали в небо літаки та вертольоти, зокрема літаки Су-27, Су-30, Су-35, Міг-29 та гелікоптери К-27, К-29 та Мі-8. Водночас залучення до протидії таких літаків, як Б-12 та Ан-26, на думку видання Defense Express, вказує на те, що ворог змушений направляти машини для візуального пошуку українських дронів. Це вкотре доводить важливість протидії ворожій авіації. Під час попередньої атаки також у вузькій бухті було помічено, що дрони «Магура» оснащені парою авіаційних ракет Р-73 ближнього радіусу. Але цього разу підтверджень їхнього застосування не було.
А це вже східне узбережжя, конкретно окупована Керч. Під час комбінованої атаки по військовим об'єктам минулої ночі там було найгучніше. За повідомленнями місцевих жителів, вибухи були такої сили, що дрижали шибки. Окупаційна влада повідомила лише про пошкодження уламками збитих ракет пари поромів – залізничного та автомобільного. А російське онлайн-видання «Астра» повідомляє, що у Керченській протоці пішов на дно лоцманський катер «Мічта» російського підприємства «Росморпорт». Своєю чергою Міністерство нападу Росії у ранковому зведенні звітувало про перехоплення 8 ракет «Атакамс» і 8 українських безпілотників. В українському війську атаку в районі Керчі не коментували. ФСБ звітує про затримання в Криму буцімто 4 українських диверсантів. Окупанти повісили на чоловіків усе – стеження за переміщенням окупаційних військ і системою оборони Керченського мосту, знімкування ППО біля Судака та, головне, підготовку до диверсії на залізниці. Нібито бранці на завдання головного управління розвідки мали підірвати колії у кількох районах Криму. А першою ціллю було селище Багерове біля Керчі. Добити потяг, який за оповіддю росіян зійшов без колій, мав ракетний удар, чи навіть не один.
Взорвать, остановить поезд, и после будет нанесен ракетный удар.
На кадрах, опублікованих силовиками з ФСБ, троє бранців. Їхні обличчя приховані, а такі собі зізнання змонтовані короткими фрагментами по одному реченню. Ще одного затриманого окупанти не показали. А так званим куратором російські спецслужби оголосили такого собі кримчанина Бахтіяра, який, за твердженням ФСБ, загинув під час вибуху у схроні із саморобною вибухівкою. Нервово підстрибуючи у кріслі, це прокоментував окупаційний ватажок Криму Сергій Аксьонов.
Мне без разницы, в каком виде нам достаются террористы, я имею в виду, живым или мертвым. То есть, как бы, абсолютно. Спрашивать, кто у них там хозяин, кто их отправлял, вот мне вообще не интересно давным-давно.
Достеменно ім'я загиблого невідоме. Росіяни стверджують, що йому було 54 роки, але без подробиць. Поки не встановлені імена заручників, ймовірно, вибиті свідчення яких показали окупанти. Під час облави вони виявили якийсь несистемний арсенал, Автомат АК-74, раритетний пістолет ТТ, кулемет Дегтярьова, патрони різного калібру та окремі частини зброї. Серед іншого, нібито знайшли український закордонний паспорт старого зразка, новий мобільний телефон і переписку з так званим куратором з Києва. Повідомлення від такого собі Андре чомусь були першими серед сповіщень, коли прийшли ФСБівці.
Первое сообщение непрочитанное.
На жодне повідомлення немає відповіді, а у тексті елементарні помилки.
16:15. Сейчас 17:32, мы уже были здесь. И вчерашнее сообщение на украинском языке. Чабан, что-то граф не на связи, я не могу до него дозвониться.
Це вже третя заява російських силовиків про нібито запобігання теракту на кримській залізниці цього місяця. Попередню хвилю масових облав на так званих залізничних диверсантів фіксували навесні минулого року. Після кількох випадків пошкодження рейок і сходження товарних вагонів ФСБівці влаштували десятки обшуків і кілька затримань тих, кого врешті звинуватили у так званій підготовці теракту. Зрадив свій народ, щоб стати дрібним служкою росіян, а після звільнення Криму може відправитися на 12 років до української в'язниці. Прокуратура півострова оголосила підозри одразу за трьома статтями самозванцю Ейвазу Умєрову, який сам себе проголосив головою окупаційної національно-культурної автономії кримських татар. Серед звинувачень колабораційна діяльність, виправдання російської збройної агресії та пособництво ворогу.
Судова лінгвістична експертиза підтвердила, що у висловлюваннях підозрюваного містяться виправдовування збройної агресії РФ та підтримка рішень і дій її окупаційної адміністрації. До того ж, у 2022-2023 роках у соцмережі він публікував інформацію про збір та передачу допомоги окремим підрозділам держави-агресора, що беруть участь в бойових діях на території України.
Посіпака росіян Ейваз Умєров не лише забезпечував окупаційні війська бронежилетами та ноутбуками, а нещодавно і сам долучився до російської армії. Цілком добровільно, просто з в'язниці. Нещодавно його засудили окупаційним судом до 3 років ув'язнення за бійку з іншим колаборантом Ервіном Мусаєвим. За ґрати Ейваз Умєров слізно просився на фронт, щоб залагодити провину, а тепер набрався сміливості, щоб викликати на бій лідера кримськотатарського народу Мустафу Джемілєва та голову Меджлісу Рефата Чубарова.
Я с 2014 года отстаивал, отстаиваю и буду отстаивать, что будущее крымско-татарского народа, сохранение его культуры, языка, религии возможно только В рамках российской цивилизации.
До служби і до тюремної ходки він навіть побув радником в окупаційній адміністрації Судака, називав сам себе представником кримськотатарської громадськості та погрожував тим, хто залишив Крим після російської окупації.
Если ваши зажратые, наглые, трусливые морды будут давать интервью налево-направо о том, как вам плохо жилось в российском Крыму, такие люди, как я, молодые, отчаянные, устроят такую веселую жизнь вашему бизнесу, вашим родным, вашим семьям. И поверьте мне, это не шутки.
Зараз Ейваз Умєров хизується російською військовою формою та злагодженням на полігоні. Чи дістанеться він реального фронту – загадка, але крім кримськотатарських воїнів на нього очікують і українські правоохоронці.